Вітаємо всіх! Перед вами друга частина з циклу видив про історію Албанії. Як ви переконалися з першої частини, Албанія – це країна з величезною історією, яка, зокрема, могла воювати з Римською імперією та впливати на розвиток Візантії. У цій частині ми поговоримо з вами про те, як ця країна почувала себе під час панування османів, чому часто повставала проти них і як стала мусульманською. А перед тим, як ми почнемо, пропонуємо підписатися на наш канал. Ваша підписка дуже важлива для підтримки нашого проєкту. Щиро дякуємо. А тепер сідаємо зручніше на плід, ну і ми вирушаємо. Як ми дізналися у попередньому видиві, османи захопили Албанію у тисяча чотириста тридцятому році. На албанських землях турки встановлюють свою владу і, авжеж, віру. Албанія стає відрізана від Європи, а тому її культурні, економічні, торгівельні зв'язки з непідосманськими державами були перекриті. Турки залучають албанців переходити в іслам, оскільки прийняття нової віри обіцяє за нових умов зменшення величезних податків, які були на християн, бюрократичні полегшення та, наприклад, вищі військові посади. Албанців беруть до османського війська, де ті стають яничарами та девширме. Завдяки переходу в мусульманство вони відкривають для себе можливість перейти на вищі військові звання та стати політичними діячами не лише на своїх землях, але й за її межами та навіть по всій імперії. Через їхній уплив албанці стають важливою нацією для османів. Наприклад, понад двадцять великих візирів в імперії, якщо не більше, це як в нас прем'єр-міністри, мали коріння з Албанії. Приклад тих, хто прийняли нову віру, підштовхує інших албанців теж переходити в іслам. Так, з п'ятнадцятого по сімнадцяте століття населення Албанії поступово навертається в мусульманство. Військо турків спирається на албанців у війнах приблизно з сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття, коли в країні запровадили реформи Танзімату, про які ми розповімо трохи згодом. Таким були перші століття перебування Албанії під орудою Османської імперії. З вісімнадцятого століття через послаблення влади османів на землях Албанії та тимарської системи на її землях виникає час смути. Албанія ділиться на два осередки влади – Шкодар під орудою родини Бушаті та Яніна під орудою Алі Паші з Тепелена. Що цікаво, коли обом сторонам вигідно, вони спільно працюють з османами, а коли ні, кожен самостійно виступає проти порти. Родина Бушаті прагне розгорнути мережу свого впливу за межі місцевості Шкодар, де вона закріпилася в спілці з високогірними племенами. Її прагнення виходять на землі сучасної Північної Албанії, Чорногорії, Північної Македонії, Півдня Сербії та Косово. Махмуд Бушаті навіть хоче створити самостійне князівство та розширити свої кордони, протиставляючи Австрію, його жах Московщину, самій Османській імперії. Так у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році війська Кара Махмуда напали на землі Чорногорії, і Австрія висуває пропозицію зробити цього чоловіка очільником всієї Албанії, якщо той об'єднається у війні Австрії проти Османщини.
Кара Махмуд чинив хитро і послав до султана очільників австрійської делегації в році тисяча сімсот вісімдесят восьмому, через що й отримав посаду губернаторів Шкодера. Однак цей історичний діяч не знає, що за роки опісля, спробувавши вихопити в Чорногорії її північний шматок землі, той програє та загине у засідці на півночі Чорногорії. Після смерті брата до влади приходить його брат Ібрагім Бушаті. Він виявляється поступливішим і співпрацює з османами аж до своєї кончини в тисяча вісімсот десятому році. Наступник чоловіка, Мустафа Паша Бушаті, напевно вирішив згадати славний опір туркам, що чинив його далекий колега Кара Махмуд Бушаті. Маючи бунтарську вдачу, Мустафа Паша Бушаті, хоча і бере участь у військових походах Османщини, наприклад, проти повстань греків і паш, однак співпрацює із гірськими племенами, взявши під оруду значні землі Балкан. На південь від річки Шкумбіні албанці-селяни живуть переважно в малих селах в умовах певного народовладдя, коли ті обирають собі власних правителів. Деякі ж албанці живуть навпаки високо у горах, будучи досить окремими, аби навіть не платити податки, служити у війську чи здавати зброю, але ті мали платити щорічну данину Стамбулу. Проте, якщо гори дозволяють бути у певній безпеці, то у низовинах обставина інша. Система племен, про яку ми згадували, зникла, і на її місці утворилася система військових ленів. Згідно з нею, султан надає військовим земельні володіння або тимари в обмін на військову службу. До вісімнадцятого століття такі наділи закріплюються за родинами і переходять у спадок у межах потужних родин, чоловіків яких продовжували військові служби. Починається справжня панщина, в якій зазнають обмежень своїх прав що християнські, що й мусульманські рільники або ж фермери. Беї і згадані вже очільники племен Північних гір є майже що незалежними володарями своїх земель, маючи власні військові формування та ведучи війни одне проти одного, щоб розширити та зміцнити владу. Османи хотіли поділити албанців під різними беями, аби нарід не зміг стати сильним для повстань, але це не дало бажаного успіху. Так, у тисяча вісімсот двадцять шостому році взаємини турків та албанців загострились, коли в Стамбулі на троні сидить Махмуд другий. Він сприяє все більшому безладу в Албанії, оскільки за його правління були розпущені яничари Девширме та все балканське мусульманське керівництво в Румелії. Такі кроки імперії спричинили нові повстання. Османи розгромили повстанців і запровадили цілий ряд реформ, відомих як Танзимат. З огляду на Танзимат, турки отримують більші права на керування Албанією, зокрема маючи змогу тиснути на непокірних паш. Тимари стали офіційними одноосібними великими землеволодіннями, особливо в низинах. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році блискуча порта, як називали в світовій дипломатії османський уряд, поділила землі, населені албанцями, на велієти Яніна та Румелія.
Правити ж на ці землі держава відправила урядовців зі столиці. Звісно, албанці спробували повстати у тисяча вісімсот сорок третьому — сорок четвертому роках, однак османські війська придушили це прагнення. Після тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року центральна влада знову поділила землі Албанії вже на Дарі, Яніна та Монастір. Її реформи ой як не сподобались високогірним албанцям, свободу яких обмежили, і османи були змушені припинити чинити на них сильний тиск. Гори. Однак на низовинах обстава була кепською, тим паче, що мусульмани-албанці з гір брали спільно з османами походи проти християнських албанських племен. Багато албанців переїхали до великих громад албанців у Румунії, Єгипті, Болгарії, Константинополі, Південній Італії та навіть згодом до США. На дворі початок двадцятого століття, а отже Османська імперія от-от почне сипатись. У тисяча дев'ятсот шостому році в ній набувають сили опозиційні рухи, один з яких став Комітетом єдності та прогресу, відомо ще як Молодотурки. Він запропонував відновити конституційне правління в столиці імперії шляхом революції. У тисяча дев'ятсот восьмому році цей рух проводить повстання у Македонії і його підтримують албанці на землях Косова, Вардарській Македонії. Беручи участь у повстаннях, албанці сподіваються виграти собі автономію. Тодішній султан Абдул Гамід другий все ж погоджується на конституційне правління. І справді, молодотурки пішли на поступки для албанців. Так було знято османську заборону на албанськомовні школи і писемність. Це підштовхнуло албанських мислителів зібратися в монастирі, зараз Бітола, і у тисяча дев'ятсот восьмому році затвердити для албанської мови латинську абетку як основну. У квітні тисяча дев'ятсот дев'ятого року Абдулла Гамід другий зрікся престолу. Влада, що прийшла за ним, згорнула час відлиги для албанців. Так уряд починає стягувати податки з Албанії, забороняє партизанські рухи та націоналістичні спілки, проба повернути османське панування на північні Албанські гори. Молодотурки дозволили бастінадо, себто побиття палицею, навіть за невеликі проступки, і заборонили албанцям носити рушниці. Було заперечення існування як такої албанської національності. Османи закликали до ісламської солідарності, аби побороти цілісність албанців. Мусульманське духовенство ж направляло в бік того, аби ті просували арабську абетку серед албанців. Було заборонено албанський національний стяг. Варто додати, що через постійне прагнення османів ділити албанців, ті були роздроблені за вірою, чим користувалися Стамбул і сусіди. Тому національні албанські діячі прагнуть будувати албанську самосвідомість, передусім спираючись на етнічні спільності, не релігійні. На початку квітня тисяча дев'ятсот десятого року албанці почали чергове повстання проти їхньої османізації.
Воно проходило в Косові та на Північних горах. Османи придушили повстання за три місяці, внаслідку заборонивши албанські товариства, роззброївши цілі частини Албанії. В цей час вони закривають школи та видання. Нове повстання албанців виникає у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Його, до слова, підтримує Чорногорія, яка хоче захопити землі, населені албанцями. Повстання гірських племен албанців проти османів переросло у повсюдну боротьбу. Османи не змогли на цей час підкорити албанців, а тому пішли на певні поступки. Зокрема, повернув можливість використовувати для написання албанської мови латинку. Проте уряд відмовився об'єднувати чотири населені албанцями вілаєти в один спільний. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році розпочалася Перша Балканська війна. Туреччина з одного боку і Балканська ліга з іншого, до якої входила Болгарія, Греція, Сербія та Чорногорія. Турки перебувають в жахливому стані на той час, воюючи водночас в Лівії проти Італії. Албанці мають побоювання, що Балканська ліга поділить її землі, тому, аби запобігти можливому поглинанню іншими країнами, очільники албанських національних рухів зустрічаються у Вльорі та двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року проголошують про незалежність Албанії. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в конференції в Лондоні посли з Німеччини, Австро-Угорщини, Франції, Італії та Московщини визнають незалежність Албанії. Проте країни не визнають тодішній албанський тимчасовий уряд. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році вони призначають комісію для демаркації кордонів Албанії і призначають німецького принца Вільгельма Віда королем Албанії. Той прибув до країни в березні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, однак утік вже через шість місяців, оскільки йому загрожував переворот. Під час Першої світової війни Албанія стала полем битви між різними сторонами війни – австро-угорцями, італійцями та французами, греками та чорногорцями. Албанія впродовж своєї історії часто відчувала війни на своїх землях, і ось знову. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році албанці створюють тимчасовий уряд, а у двадцятому році відбуваються вибори та навіть засідає власний парламент. А що буде далі, дивіться вже згодом. Даруйте, що випускаємо так рідко видива, автори каналу дещо заклопотані в навчанні, але будемо прагнути робити видива частіше. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що підписуєтесь та підтримуєте нас. До нових зустрічей, ваша ПлітБрама.